Упродовж 3 днів Рівне приймало міжнародний турнір з художньої гімнастики. Продемонструвати свої вміння до обласного центру прибули дівчата з України, Білорусі, Польщі, Боснії та Герцеговини і Болгарії. Представники останньої у Рівному вперше. Найбільше їм сподобалось, який рівень показали наймолодші гімнастки.
Маленькие дети очень хорошо делают трудности с телом.
Учасницям змагань від 5 до 17 років. Загалом у турнірі взяло участь майже 250 дівчат. Серед них і вихованки Рівненського палацу дітей та молоді.
Ми займаємось гімнастикою, і нам це подобається.
Ми займаємося гімнастикою, нам це подобається.
Багато діток є, які попадають в трійку найсильніших. Вихованки Палацу дітей та молоді достойно представляють наше місто, нашу команду на змаганнях такого рівня.
Подібний турнір планують організувати і наступного року. На думку організаторів, змагання такого рівня допоможуть багатьом дівчатам професійно займатися гімнастикою. Юрій Шарманський, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».